Дівчинка дуже така красива, <laughs> гарнюсінька, гарнюсінька і активна.
Маля без імені постійно проситься на руки і, здається, навіть не помічає, що навкруги тільки незнайомі люди. Дівчинку зранку знайшли у дворі, на сходах обласної дитячої лікарні. По дорозі на роботу дитину побачила співробітниця.
Я к ней подошла, бутылочка стоит. И она упала и начала плакать. Ну, хотела встать и не смогла подняться. Я ее подняла, естественно, она заулыбалась.
Жінка каже, двір був порожній, ні душі навколо. Маля просиділо саме не довше, ніж півгодини. Якраз перед тим була перезмінка, але дівчинка вже встигла змерзнути.
Вроде одета ничего, так в курточке, только босоножки были старенькие, довольно для такой погоды, такие холодно. Холодно была, замерзла? Да, ручки замерзла, носик под носиком были грязные. И водичка, с ней чаек стоял возле нее.
Крихітку викупали і перевдягнули в чисте. Дитинка з апетитом їсть і з задоволенням грається. Вже встигла стати улюбленицею усього відділення.
Дитина соматично абсолютно здорова і відповідає десь віку одинадцять місяців. Вона самостійно стоїть, тупає по кроватці, держачись за, за кроватку. Дуже така общительна, я до всіх іде на ручки, прекрасно грається з ігрушками.
Зараз дівчинка проходить повне обстеження. Паралельно юристи готують папери, щоб влаштувати її до Прилуцького будинку дитини. Маля поки ніяк не називають. Все ж сподіваються знайти її батьків і з'ясувати справжнє ім'я. З маленькою не було жодних документів, записки чи будь-чого, що могло б допомогти встановити її родину. Тепер маму Зозулю розшукує міліція.
Будуть розсилатися запити до дитячих обласних лікарень щодо того, щодо встановлення дітей, вірніше батьків дітей до року. І будуть перевірятися такі сім'ї.
Усі, хто упізнає малечу, просять одразу ж повідомляти правоохоронцям.